Цей вірш називається «Родичі і близькі». Немало родичів і взаємин в нас інших різних також є. Брат, сват і кум, всі інші в темі. Сам Бог і життя нам в ній дає. І все ж те зовсім в ній непросто, з ким і чому хтось десь з'єднавсь. В житті, втім всім питання гостро, так чи інакше, і зрушать нас. Бо в всіх оточеннях численних, всіх родичів та й всіх близьких ніколи ж точно й достеменно не знаєм, з ким успіх, з ким і гріх ми маєм вже, чи будем мати, і з ким хоч плач, хоч гопки скач. Як то нам знати і розрізняти, з ким путь наш хибний, з ким для вдач? У родичів всіх наших вкровних буває й часто дуже так, що й ворогів не треба злобних. З них може кожен сам і всяк. Так нам залить за шкіру сала, що вистачить і на три життя, і ще додадуть, як здасться мало. Так що не буде й вороття до родичань тих всіх і даремно близьких по духу в них шукать. Без знань глибоких і сокровенних нам те все в суті і не пізнать. Та й жити ж так вже теж не можна. І вихід є втім всім і в нас. Життя знаннями менш тривожне. Тому ж нас вчив Христос наш Спас.
Все та і всі, в земнім і в надземнім, близькі й далекі є в житті, і серцем, і розумом є чемні, і без совісті є геть в путі. Щоб нам все це вже й усвідомить, і де і як, і з ким нам жить, і серед близьких хай Бог боронить, все менше б зрадників творить. То й треба ж брать те, що від Бога нам вчення Шамбали дає. Передусім в нім Агні-йога. Вона давно й для всіх нас є, та тільки з нас поки ж ще мало, та все ж зростає світлих рать. Втім, вченні родичів і чимало тих, що нічим і не розірвать.